Оповідання Василя Сухомлинського. Читає Перетятко Кароліна. Завтра я вилізу на найвище дерево. Миколка сказав, як повернувся зі школи: "Тату, сьогодні батьківські збори". Пішов тато на збори, а Миколка сів готувати уроки. Коли вже все поробив, зібрався було йти погуляти, але не встиг, бо тато повернувся із зборів. Сів тато на край столу, схилив голову. Мама з тривогою дивиться на засмученого тата. Миколка стоїть біля столу, дивиться у вікно. "Що ж говорили на зборах?" – питає мама. Тато й каже: "Про Петрика сказали, добре задачі розв'язує. Мишко вірша написав. Марійка й Наталя малюють. Он які ж гарні малюнки показував учитель. Степан із дерева соловейка ножиком зробив. Василько пустун великий, по трубі на дах виліз і не побоявся пройти від краю до краю". "А про Миколку що-небудь говорив учитель?" – питає схвильована мама. Про Миколку нічого не сказав учитель, зітхнув батько. "Не журіться, тату, – каже Миколка. Завтра я вилізу на найвище дерево". Олена Музика. Крила. Я для себе істину відкрила. Кожен має за плечима крила. В когось крила, як веселка гожі, в когось ніжні, на пелюстку схожі, в когось гарні, як весняна днина, в іншого, немов стара ряднина, в когось горді і сильні, як вітрила. Люди різні, різні їхні крила. Хтось до сонця полетіти хоче, інший в багнюці їх волочить. Хтось крилом укриє від негоди, хтось ховає під крилом доходи, хтось крило простягне в допомогу, інші їй таки підставить ногу. Крила у таких безбарвні, кволі і безсилі, як пташки в неволі. Хтось радіє крилам, інший тужить. Кожен має ті, які заслужить. Дякую за увагу.